Булінг далеко не нова проблема як для всього світу, так і для України зокрема. За одним цим словом стоять тисячі психологічних проблем як у дітей, так і у дорослих. У цьому відео ми дізнаємося, що ж таке булінг, яким він буває та як спробувати його позбутися. Булінг – це агресивна свідома поведінка однієї дитини або групи стосовно іншої, що супроводжується регулярним фізичним і психологічним тиском та є гострою проблемою сучасності. Дослідники зазначають, що булінг відрізняється від звичайної сварки між дітьми тим, що він супроводжується реальним фізичним чи психологічним насиллям. Жертву висміюють, залякують, б'ють, розповсюджують плітки, оприлюднюють особисту інформацію та фото в соціальних мережах. В ситуації завжди беруть участь три сторони – той, хто переслідує, той, кого переслідують, та ті, хто спостерігають. Він негативно впливає на всіх учасників, на їхнє фізичне та психічне здоров'я. Може виникати спонтанно, коли несподівано для себе дитина опиняється або в ситуації переслідування, або приєднується до переслідувача. Він може повторюватися багато разів. Цькування може мати різні форми. Спробуйте згадати приклади з фільмів та мультфільмів до кожного виду. Напишіть свої варіанти у коментарі. Фізичне насильство найбільш помітне, однак складає менше третини випадків булінгу. Штовхання, підніжки, зачіпання, бійки, ляпаси, пошкодження та знищення одягу та особистих речей жертви, а також погляди, жести, образливі рухи тіла та міміки обличчя. Комедія про пригоди у часі. Марті зустрічається зі своїми батьками та їх ворогами. Весела стрічка про соціалізацію заможного хлопця. Фрагмент, коли він вперше пішов до школи.
Батько Гаррі Поттера та його друзі постійно принижували представника іншого факультету. Економічний булінг, крадіжки, пошкодження чи знищення одягу та інших особистих речей жертви, вимагання грошей. Нельсон Манс забирав не тільки гроші, а також їжу у слабших учнів. У цьому мультфільмі лис відповідає стереотипам, коли забирає у інших звіряток квитки. Психологічний булінг, принизливі погляди, жести, образливі рухи тіла, міміки обличчя, поширення образливих чуток, ізоляція, ігнорування, погрози, жарти, маніпуляції, шантаж. Пасифіка хизується своєю заможністю перед іншими. Дитячий мультфільм про малюків Анхеліка Буллер. Сексуальний булінг. Принизливі погляди, жести, прізвиська та образи сексуального характеру, зйомки у переодягальнях, поширення образливих чуток, сексуальні погрози, жарти. Гастон постійно переслідував Бель, намагався її поцілувати. У цьому фільмі підлітки видають себе за дівчину та спілкуються. Кібербулінг. Приниження за допомогою мобільних телефонів, інтернету, інших електронних пристроїв, пересилка неоднозначних фото, образи по телефону, знімання на відео бійок чи інших принижень і викладання відео в мережу інтернет, цькування через соціальні мережі. Псевдодокументальна стрічка про дівчат та булінг.
Дівчину шантажують її світлинами. Серія про те, що навички роботи з фоторедактором повинні йти у добро, а не навпаки. Виявитися об'єктом цькування може будь-яка людина. Абсолютно будь-яка. Кожен або кожна з нас має свої больові точки. Методом цькування агресор обов'язково знайде те, що зачепить саме вас. Національність, незвичайна зовнішність, бідність або багатство, особливості здоров'я, все що завгодно. Найчастіше булінг відбувається в таких місцях, де контроль з боку дорослих менший або взагалі його немає. Це може бути шкільний двір, сходи, коридори, вбиральні, роздягальні, спортивні майданчики. У деяких випадках дитина може піддаватися знущанням і поза територією школи. Кривдники можуть перестріти її на шляху додому. Навіть удома жертву булінгу можуть продовжувати цькувати, надсилаючи образливі повідомлення на телефон або через соціальні мережі. Зазвичай терміном булінг описують цькування серед учнів, проте трапляються випадки цькування школярів вчителями, а іноді і вчителя учнями. Булінг може бути серед учнів, цькування учня вчителем, цькування вчителя учнями, цькування вчителя у педагогічному колективі, інша назва мобінг. Якщо ви думаєте, що наслідків після булінгу не буває, то ви на сто відсотків помиляєтеся. Розглянемо це детальніше. Наслідки булінгу для жертви такі: шкільна дезадаптація, академічна неуспішність, психологічні розлади, закріплення в свідомості негативних уявлень про себе, зниження самооцінки, самоповаги, порушення соціалізації, соціальна дезадаптація, травматизація. Наслідки булінгу для його ініціаторів, булерів, такі: звичка використовувати силу для досягнення своїх цілей, підвищений ризик антисоціальної та девіантної поведінки в дорослому віці, вандалізм, крадіжки в магазинах, вживання алкоголю та наркотичних речовин, в чотири рази більше шансів, ніж у інших дітей, бути засудженим за злочин, скоєний до двадцяти чотирьох років.
Наслідки булінгу для спостерігачів та колективу в цілому такі. Підлітки не засвоюють поняття моралі як суспільного явища. Не відбувається усвідомлення відповідальності один перед одним, перед колективом в процесі діяльності, організованої взаємодії між школярами. Молодші школярі мають неодмінно звертатися по допомогу до дорослих, учителів і батьків. Допомога дорослих дуже потрібна і в будь-якому іншому віці, особливо якщо дії кривдників можуть завдати серйозної шкоди фізичному та психічному здоров'ю. Старші діти, підлітки, можуть спробувати самостійно впоратись із деякими ситуаціями. Ігноруйте кривдника. Якщо є можливість, намагайтесь уникнути сварки. Зробіть вигляд, що вам байдуже, і ідіть геть. Така поведінка не свідчить про боягузтво, адже навпаки, іноді зробити це набагато складніше, ніж дати волю емоціям. Якщо ситуація не дозволяє вам піти, зберігаючи самовладання, використайте гумор. Цим ви можете спантеличити кривдника або кривдників, відволікти їх або його від наміру дошкулити вам. Стримуйте гнів і злість, адже це саме те, чого бажає кривдник. Говоріть спокійно і впевнено, продемонструйте силу духу, не вступайте в бійку. Кривдник тільки і чекає приводу, щоб застосувати силу. Що агресивніше ви реагуєте, то більше шансів опинитися в загрозливій для вашої безпеки і здоров'я ситуації. Не соромтеся обговорювати такі загрозливі ситуації з людьми, яким ви довіряєте. Це допоможе вибудувати правильну лінію поведінки і припинити насилля. Звернутися можна до класного керівника, практичного психолога, соціального педагога, до адміністрації закладу освіти, до близької людини, батьків, друзів, до Центру соціальної служби з питань сім'ї, дітей та молоді, до Національної поліції України. Перед вами телефони гарячих ліній. Не залишайтеся зі своєю проблемою на самоті. Це може бути цивільна, адміністративна та навіть кримінальна відповідальність. Якщо говорити про цивільну відповідальність, то вона полягає у захисті честі і гідності, а також відшкодуванні моральної шкоди. Відбувається це або в добровільному порядку, або в примусовому порядку через суд.
Адміністративна відповідальність за вчинення булінгу тягне за собою накладення штрафу від п'ятдесяти до ста неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або громадські роботи на строк від двадцяти до сорока годин. Якщо кривднику шістнадцять років, то вже мають застосовуватися санкції Кримінального кодексу України, якщо в його діях є ознаки складу злочину. У випадках особливо жорстокого поводження кривдника з жертвою кримінальна відповідальність настає з чотирнадцятирічного віку. Наслідки булінгу, окрім короткострокового впливу, мають також серйозну довгострокову дію, що може проявлятися як у жертв, так і в кривдників протягом навіть дорослого життя. Негативного впливу зазнають і спостерігачі, а також загалом навчальна атмосфера в класі та школі. Невід'ємним наслідком поширення булінгу серед дитячого середовища є перехід до агресивних дій, які носять злочинний характер, що викликає небажані негативні тенденції у функціонуванні молодіжного середовища та суспільства загалом.